Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні день умілі ручки. Ми ще в тому році думали над цією ідеєю, але якось так потім, потім та й потім. А в цьому році все-таки вирішили і будемо це робити. Зараз покажу, що, але по назві ви, звісно, вже зрозуміли. Ось маємо такий вібростіл, він саморобний. Це швейна машинка була. Тож не доказала, була це швейна машинка, але ось зараз такий апарат. Ми взяли на користування трошки, покористуємось. Зараз покажу, яку саме ми будемо плитку робити. Так, поки Макс тут рихтує, пішли далі. Щось у нас захмарилось і дуже легко так на вулиці стало, прохолодно, бо щось другий день вже так пече, парить. А маємо ми ось таку плитку. Це не наша плитка, це нам привезли показати такий маленький презент. І якщо у нас є вже квадрат такої плитки, то ми форми взяли саме такі. Ну, що її переводити. Хоча мені більш подобається, ну, така, як в містах, от цеглинками, отака вона є, там були такі форми. Та мені подобається. Але я кажу Максу, вже якщо є така, то давай таку і візьмемо. Тож, будемо приступати, робити ось таку плиточку, бо нам вона треба і під басейн, і хочемо сюди ж під навіс якось зробити а, таке місце, де можна сісти і відпочити, щоб все було гарненько. Ну, а це цей бордюрчик отакий. Також ми взяли форми, але цих більше, а цих тільки дві. Зараз буду вам показувати все. Ще в нас є ось така бочка. Тут Макс розвів пластифікатор, без нього нікуди. Ми навіть як будинок там віранду будували, також купували маленький цей пластифікатор і в шлакоблок додавали. Так що ось так от тут стоїть бочечка у нас. Ось такі форми ми замовляли. Їх у нас більше, двадцять дві чи двадцять три, я просто не всі взяла. Ось такі вони всередині, тут такий візеруночок. Ми якраз взяли, щоб нам на мішок цементу виробити, і форми будуть заповнені. Все-таки вдома дешевше її робити. Так, трошки поморочитись треба, але ми таке полюбляємо і знаємо, що вже стоїть людина, яка робила також таку плитку вдома, каже, зиму перезимувала, все нормально, так що <laughs> технологію більш-менш ми знаємо, що там, скільки додавати. Тож будемо зараз робити. Так, щось дощик капає. Макс готує тут ось цемент. Мішечок розділив.
Прийшли ми до цього пластифікатора.
Так його він сказав, у, увесь, типу, раствор можна добавити.
Я думала, це там трошки буде на водичку, а це рахується як вода вже. Там провід, дивись.
Де ж ти?
Тут працюємо під навісом, бо тут холодочок. Підготували піддони, сюди будемо складати ту плитку. Ну, ми сьогодні ж один заміс, верніше один мішок. Трошки розходуємо пісок цей. Бо ми його так вивалили перед каліткою. Тоді дощик був, коли перевозили, вже сипали, де сипали. Незручно. Готується розчин ось. Ось цього відсіву три відеречка такого, відро цементу і вода додається вже до тієї консистенції, яка нам треба. <laughs> Яка нам консистенція треба? Воно ж повинно не дуже густе бути.
Ну дай води, ну на глаз, і вже як понравиться, зараз подивимось. Це таке як суховато трохи.
Да, я теж дивлюсь, що треба води. Біжить.
Я бачу. На місце сюди поставив.
А, як пиріг без квіт. Перший раз дивимось консистенцію, щоб воно нам подобалося. Ми так як і відсів блок робили, ось він. То також, поки знайшли те, що нам треба. Яка консистенція, а воно потім далі діло йде. Це перші рази, поки рука наб'ється, щоб воно виходило.
Так, ми трошки зрозуміли, що і як. Перші форми трошки забагато накладали, але тепер буде менше і ось ці вже виходять. Гарненько. Перший раз форми новенькі ми нічим не змащували, а далі треба буде якимось мастилом змащувати, щоб воно гарно все виймалося. Ну, такі форми. Дебелі, я вам скажу, нічого не гнеться. Нормально все. Так що потихеньку діло йде. Я ж кажу, перші такі повненькі, потім менше вже стали. І рухаємось. <laughs> Головне, щоб воно вийнялось. Потихеньку працюємо. Я стояла на педалі, нажимала, тиснула, щоб воно оце все тут всідалося, а Макс насипав. Тепер він пішов водички, він п'є. Отак он. Хоп. Що я хочу сказати? Ми допетрали, що його робити. Так що діло буде. Телефон, Макс. Чи ні? Чи да? О! О! Так що, так що рухаємось. Треба зняти кульки. Поздувалися вже. Здалося? А, я думала телефон. То вже воно в голові гудить. Така плиточка повинна виходити з таким візерунком. Що я хочу сказати? Що все дуже швидко і просто. Я думала, що це буде довго і якось так важко, ну це ж робота з цементом, але ні. Швидко, ми оце постояли, подумали, що, можливо, ще прийдеться дозамовити форму. Но з однієї сторони не хочеться, хочеться з цими якось діло мати, щоб воно все дешевше. А з іншої сторони хочеться, щоб швидше діло йшло. Тож, напевно, ще трошки треба взяти. Бо нам треба шістнадцять квадратів, а у нас виходить два квадрати, і то дві плитки у нас залишилось, бо ми бордюрки залили і не вистачило нам на дві плиточки, дві форми пусті стоять. Завтра ввечері можна вже виймати, складати, нехай вона собі сохне і далі робити. Я взагалі чоловіку кажу, чу, тут все так просто, що я і сама можу це зробити. Три відра відсіву, відро цементу і водичка. І все, раз, два, і є. Так що будемо рухатись, бо у нас оце має все прибратися.
Так що буде у нас тут переворот трошки. Одна доба пройшла. Я хочу все-таки одну плитку виняти. Зараз <laughs> чоловіка немає вдома. І я запитала, він сказав, ну, одну можеш спробувати, але краще це все завтра. Хоча одні кажуть, можна відразу, інші, щоб воно постояло. Коротше, трошечки в нас щось, щось не так, або чогось забагато, бо на деяких е, потріскалося. Але потім нам сказали, що треба, оце як зробили, відразу вкривати плівкою. Ми це зробили, але не відразу, як воно трошки підсохло. Так що зараз якусь візьму. Ух ти! Тяжко, тяжко. Оце. Я відчуваю, що вона вийметься, але наступний раз уже будемо змащувати форму. Так, це форми ті, що у нас були. І ось ця. Так, як її? А ну, як ти, як ти? Таке, знаєте, що? <laughs> Як замала вона. Треба, напевно, кудись в теплу воду її, чи що. Щоб розширилась. Ну, я тебе зніму. А ну, давай. Або розіб'ю, або зніму. А! Опа. Вийшло. Тільки, бачите, вона ще не суха. Ну, я думаю, вона ще ж полежить, підсохне. Взагалі десь треба, щоб вона вилежалась місяць, напевно, там щось двадцять чимось днів я читала. Але під басейн ми її не так покладемо, не будемо чекати, нехай вона там вилежується, бо і літо закінчиться, поки ми дочекаємося. Так, ось так от. Тож нехай сохне собі. Гладенька, до речі. Отакий результат ми маємо. Далі будемо вам показувати, що і як у нас виходить. Будемо трошки працювати над своїми помилками, щоб вона була, ну, трохи краще. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.